А ми не зупиняємось, йдемо далі. Японський автопром. Відкриває наш хіт-парад Subaru Legacy. Повнопривідна 2-літрова тачка на автоматі з пробігом 264 тисячі кілометрів і ціною в 5700 доларів. Преміум нульових. Toyota Camry 40, 2008 рік, 3,5 газ бензин на автоматі з пробігом 136 тисяч кілометрів і ціною 8900 доларів. Infiniti QX30. Автівка 2018 року на повному приводі з 2-літровим бензиновим двигуном на автоматичній коробці передач з пробігом 86 тисяч кілометрів і цінником 16 тисяч 700 доларів. Ще один Subaru, але вже кросовер Forester, 22 рік, 2,5 бензин на автоматі з пробігом 21 тисяча кілометрів і вартістю авто в 26 тисяч доларів. Toyota RAV4, 16 рік, газ бензин, 2 літра, автомат, 163 тисячі пробігу і ціна 18 тисяч доларів. Nissan Rogue, 2021 рік, 2,5 бензинчик, 105 пробігу, автомат, 22 700. Nissan X-Trail 15 року, 1,6 дизель, автомат, 122 пробігу і вартість автомобіля 16 тисяч 950. Lexus RX 300. Автівка 18 року з 2-літровим бензиновим двигуном з пробігом 71 тисяча кілометрів на автоматі і цінником 32 тисячі доларів. Nissan Qashqai 22 року, 1,3 м'який гібрид на механіці, бензинчик, 56 тисяч пробігу і ціна 24 500. Розпочинаємо ряд Mazda. Перша у нас CX-7 10 року, 2,3 турбобензин з пробігом 84 тисячі, автомат і вартість 11 600. CX-30 22 року, 2,5 бензинчик, автомат, 56 пробігу, 22 тисячі доларів. CX-50 23 рік, 2,5, автомат, бензин, 29 пробігу і ціна 27 800. Lexus ES 350 15 рік, 3,5 газ бензин, автомат, 169 тисяч пробігу і ціна 20 тисяч 300 доларів. Toyota Camry 17 року, 2,5 газ бензин, автомат, 143 пробігу, 17 700. Ще одна CX-5, також 22 року, 2,5 бензинчик, автомат, пробігу 26 і ціна 25 400. Ще одна Infiniti QX50, 19 рік, 2 літра бензинчик на автоматі, 93 пробігу і ціна 21 тисяча доларів.
Nissan Rogue 18 року, 2,5 бензинчик з газиком на автоматі, 101 пробігу і ціною 14 900. Mazda CX-5 22 рік, 2,5, 29 тисяч пробігу, бензин, автомат, 25 600.